Можете фактично зрозуміти, чи Україна буде прийнята в НАТО чи ні? чи Ми вас вітаємо чи ні. тут питання про те, щоб витримати ще кілька місяців. Отже, дякую, дякую, дякую. Дуже важко повірити 200, двісті 500 днів для мене можливо. Це не такий великий степін, але Україна вже довго в цій війні. Я про це говорив багато. Україна, всі, весь ваш народ, ваші сини. Батьки, дружини, друзі, чоловіки, діти надзвичайна хоробрість. Весь світ бачить ту хоробрість, яку проявляє Україна. Я справді від душі кажу, що це велика відданість українців. Коли бачите, що 65-річна жінка по телевізору після удару по її квартиру вона пішла допомагати сусідам. Це надзвичайно вражає. Ви показуєте приклад всьому світу своєю хоробрістю. Я пам'ятаю. Таю й кажу це від душі, це мене you know, uh, надихає, і ви знаєте, я uh, думаю, що ваша життєздатність, стійкість і цілеспрямованість – це модель для всього зразок для наслідування всього світу. Це я розумію, що хвилювання я знаю, що ви часто нервуєте, хвилюєтеся, але бо іноді недостатньо швидко зброя, як вона надходить, коли надходить. Але я хочу вам запевнити, що США робить все, щоби допомогти вам швидко у вашій боротьбі, і міністр оборони постійно, постійно, як я можу сказати, це а, працює із міністерством оборони дзвонить іншим міністрам оборони інших країн і просить по допомогу. І я хочу, щоб ви знали, що це все насправді є наша підтримка тут у вільнісі. Ми провели. Першу, як ви знаєте, Раду НАТО Україна, і ми з вами говорили про це раніше про зобов'язання, зобов'язання щодо безпеки, які ми робимо, поки воно не стане офіційно, ми про це вже говорили. І я думаю, що це дуже важливо. Хочу вам сказати, коли я приїхав сюди, пане президенте, і я почав. Цю ідею представляти іншим керівникам держав не було а, якихось небажань допомогти. Всі навпаки казали, так пишіть мене туди. Ви дійсно зробили величезний об'єм роботи. Я знаю, що ви ще багато що маєте зробити попереду, і ми зробимо все, щоб ви отримали те, що вам необхідно. Я з нетерпінням чекаю того дня, коли у нас буде зустріч, і ми будемо святкувати з вами офіційне членство в НАТО, і я хочу подякувати вам, те, що ви робите, і погане для вас новина в тому, що ми нікуди не дінемося. Ми від вас не відстанемо. Дякую, пане президенте. І я ви хочу почати з того, що 500 днів це насправді дуже складна робота для нашого народу, для солдатів, для цивільних батьків, мамів, дітей, які борються за своє життя, за виживання. І, і ще раз хочу подякувати вам за те, що ви в ці дні з нами. Ви і американці, всі американці, і конгрес зробив надзвичайно. Я хочу подякувати пане президенту, що ви пліч опліч стоїте з нами протягом цієї повномасштабної війни. Ми це високо цінуємо. І я справді хочу сказати, що ми розуміємо вашу підтримку, постійну підтримку, коли ви такі Sometimes, меседжі посилаєте, коли ви weapon, даєте деяку зброю. Я перепрошую, але хочу сказати журналістам, like said, як я вже казав під meeting, час нашої our зустрічі our council, нашої ради, що дуже легко критикувати, наприклад, касетні боєприпаси decision, щодо якого ви які ви прийняли дуже, дуже складне рішення. Але ви повинні знати, що Росія використовує цю зброю з першого дня. Не тільки повномасштабної війни, а також із періоду окупації Криму з 2014-2015 року, і на всі нашій території в Донбасі вони її використовували. А зараз вони продовжують це робити. А ви прийняли це рішення, і воно допоможе нам спасти своє життя. Зато я кажу, дякую і хочу подякувати вам за це. Я чув тут від усіх. Ви розумієте, я чув. Про це що Росіяни використовували цю зброю, і деякі країни критикували Росію Але Я зрозумів, що це буде дуже корисно, якщо ви нам таку зброю також дасте і ми розраховуємо на вас, і ви даєте нам величезну підтримку. Хочу подякувати всім американським. Ми розуміємо, що це більше ніж 3 мільярди доларів на сьогоднішній день. Це величезна підтримка. І я розумію, що це великі гроші, але Хочу сказати, що ви тратите ці гроші не просто для боротьби. Ви тратите ці гроші для нашого для спасіння наших життів. І я думаю, що ми а, таким чином. А, Захищаємо величезну частину Європи світу. і я хочу також подякувати вам за участь у цьому саміті. і в кінці саміта у нас було засідання ради, і також, як ви сказали, гарантії безпеки, про які ми почали говорити ще в Києві, коли ви там були. Отже, зараз ми бачимо, що ви маєте чудові ідеї щодо групи саме. Я знаю, що останні Ані повідомлення сигналу меседж був те, що інші країни хочуть підтримати рішення групи самі і це допоможе дуже сильно, тому що це фактично конкретні речі, те, що ви робите для нас. Дякую, дякую ще раз за те, що ви відзначили те, що американці вам допомагають, і ви праві. Я думаю, що ми є велика країна, і ми можемо ем, дати напевно більше ніж будь-яка і будь інші країни разом об'єднані що мається на увазі зброї. Американці підтримують вас, тому що вони знають, що це стосується не тільки вас, а це стосується і невинних людей по всьому світу, які можливо переживають брутальність, жорстокість, яку проявляє Путін у е, і це. Щось схоже, що було у 14 столітті. Отже, я не можу достатньо наголосити про це. Наскільки це важливо? Я знаю, що ви подякували за все це, але я думаю, що ми говорили про це раніше, коли я був в Токіо кілька років тому назад. Там була обговорилася ідея про те, що кашіта підвищує свій бюджет а оборонний. Тобто вони таким чином скорочують свій а, внутрішній бюджет для того, щоб надати безпосередню допомогу Україні, пряму допомогу Україні. Це надзвичайно дуже а, жахлива. новина те, що ви перебуваєте в дуже жахливій ситуації, тому що але ми об'єднали весь світ. Ви об'єднали весь світ а, щодо підтримки вашої країни, і люди починають розуміти, що ми не можемо просто стояти осторонь при такій агресії, коли така агресія відбувається в будь-якому випадку. Я хочу подякувати вам. І хтось може сказати пресі, преса покидайте зал. Ви Задоволені те, що ви отримали від НАТО, пане президенте Зеленський. Ви задоволені.